А Україна, по суті, взяла на себе зобов'язання за Мінськими угодами, але вони юридично нікчемні, тому юридично нас притягти до відповідальності не можна буде, якщо ми цей пункт не виконаємо. Проте, на жаль, перемовини під час війни виходять за межі правового поля і іноді бувають такими складними, як зараз, як от Мінські угоди, за якими Україна нібито вимушена амністувати бойовиків. Проблема дуже серйозна, тому що, по суті, треба амністувати людей, які посягали на основи національної безпеки України, тобто злочини проти України. По суті, ми амністуємо людей, які не хочуть, щоб існувала Україна у таких межах, або взагалі, щоб існувала ця держава. І з моральної точки зору, і з юридичної точки зору це робити ні в якому разі не можна. Більше того, на сьогоднішній день, коли проводиться обмін полоненими, використовується дуже цікава схема. Спочатку ці ж люди затримуються як особи, що вчинили злочин проти України. Це, по суті, найтяжчі злочини. Але потім, щоб ви розуміли, що Україна вже сьогодні цих людей відпускає, не дочікуючись там якоїсь амністії, а потім суд виносить рішення про застосування для них не тримання під вартою як запобіжного заходу, а, приміром, домашнього арешту. А там вже правоохоронці місцеві роблять вигляд, що вони не помітили, як та людина втекла. А насправді ту людину обміняли, бо на неї був запит з іншої воюючої сторони. Тому якщо на бойовика є запит, якщо він справді вчиняв серйозні злочини проти України, то їх вже сьогодні відпускають і обмінюють, не дочікуючись якихось там наступних прийняття законів чи ще чогось. Якщо це людина просто громадянин України, який має якісь там сепаратистські погляди, і він не цікавий для бойовиків, то він буде цапом відбувайлом і буде в нас тут засуджений.